Вітаю, друзі! двадцять третього грудня дві тисячі двадцять другого року Укрпошта ввела в обіг поштову марку «Щедрик» Carol of the Bells, приурочену до сторіччя прем'єри щедрівки у Карнегі-Холі у Нью-Йорку. Погашення спеціальним штемпелем «Перший день» пройшло на Софіївській площі біля головної ялинки країни, а також у місті Вінниця В П З двадцять один нуль п'ятдесят, так як це батьківщина відомого українського композитора. Захід відбувся за участі генерального директора Укрпошти Ігоря Смілянського, заслуженого художника України, автора поштової марки «Щедрик» Carol of the Bells Миколая Кочубея та наукової співробітниці Інституту української археографії та джерелознавства імені Грушевського Тіни Пересунько, дослідниці історії Щедрика. Буває іноді свято і в радгоспах. Мені вдалося на своєму поштовому відділенні придбати такий ось гарний аркуш цієї поштової марки. Зараз я її зроблю збільшу, щоб було видно. Ага. Так. Ось така марочка. Так, ще нам трошки менше зробити. О! Ось так тепер її видно, да? Чи цю, чи цю без... Немає різниці. Фокус є, фокус є. Так. Е, значить, е, зачитаю тут ще трохи інформації з сайту Укрпошти, офіційної інформації. Е, значить, наша країна багата на талановитих творців, діячів, науковців і має унікальний та різноманітний культурний фонд. Доказом цього є українська народна щедрівка в обробці Миколи Леонтовича, яка понад століття залишається найпопулярнішою різдвяною піснею та підкреслює та підкорює серця людей не лише в Україні, а й на різних континентах. Марка «Щедрик» має свою особливу стилістику, як відзначається від поп-, яка від-, відрізняється від попередньої марки «Історії та міфи». У цій роботі, каже художник Кочубей, я використав техніку переходу кольорів від ніжньо, від ніжно-зеленого до синього і відтворив символи, про які йдеться в пісні. Ластівка, композиційний центр. Вона приносить на крилах весну і щастя. Також я зробив гуцулів на фоні Карпат у їх традиційному вбранні, колядників, ягнят. На малюнку є цікава деталь. Усі персонажі мають на собі дзвоники, адже різдвяний дзвіночок вважається не лише обов'язковим атрибутом у колядників, а й перемагає хаос і освічує простір, прокоментував художник Микола Кочубей.
Тому ми бачимо, що на, на всіх персонажах марки є дзвіночки. Ось бачимо, гуцул держить ягня, ось дзвіночок. Потім ось тут дзвіночок на... Це що це, міст чи що це таке? Щось з дерева збудовано. Ось ластівка несе три дзвіночки. Колядники йдуть з дзвінками, бачимо. Ось тут що у нас? Гуцулка, яка ось в руках тримає дзвіночок. І малий гуцул. В нього я дзвіночка не бачу, але десь точно є. Ось ягня з дзвіночком. От така ось, друзі, чудова марочка. А ще тут я побачив підпис Кочубея. Ось, бачите, де стоять, е, стоїть сіно на полонині, і ось напис М. Кочубей. Зараз я спробую збільшити, щоб було видно. М, фокус не береться тут. Так, робимо ход конем. А ну, беремо так, піднесемо. Може так буде видно? О, так наче краще видно, бачите? Микола Кочубей. Так, далі пропоную розглянути марку. А, це ж я ще не все сказав. Перепрошую. Тираж марки двісті тисяч примірників, номінал марки W, еквівалент півтора долари. Відповідає тарифу на пересилання непріоритетного простого листа наземним транспортом до п'ятдесяти грам до іноземних держав. До поштової марки Укрпошту традиційно випущено конверт «Перший день» та художню картку. Ну, у нас були тільки марки. Так, тепер пропоную глянути під ультрафіолетом. Так, що вимкну освітлення додаткове. Так, не то зробив. Так, вмикаємо ультрафіолет і дивимося під ним. Так, може вимкнути ще взагалі все світло. Ну-ка, що так буде видно. Так, вставляю лист і ми бачимо. Купони не світяться, а ось на марці горить тризуб, малий державний герб України і номінал марки W. Не хоче фокус. О, є фокус. І ось тут этот, оця позначка, яка фарба використовувалась, ультрафіолетова. Ось так марка світиться під ультрафіолетовим випромінюванням. Лампою ось так, да? Угу. Так, повертаємо назад освітлення і далі робимо наступну маніпуляцію. Так, хвилиночку. Зараз повбираю ці всі девайси.
Далі ця марочка має піти туди, в ту країну, де колись виконувався Щедрик вперше сто років тому. Ну, вже майже сто, пішов сто перший рік. Я візьму ось такий конверт формату, який це С, С п'ять. В нього я ставлю картон, щоб під час, під час проходження поштою не цей, не погнувся конверт і марка. І наклею ось сюди ось так от марку, блок цей. І все, і піде вона, піде вона моєму товаришу. Тож, друзі, дякую за увагу. Кому сподобалось відео, ставимо лайки, підписуємося, хто вперший, хто в перший раз на каналі. Далі буде.